Слава Україні! Я вже не один раз сказав і буду повторювати це багато разів. Я дякую тобі, тобі, тобі і тобі, і сотням, тисячам, мільйонам українців, хто не байдужий, хто не байдужий до нашого майбутнього, хто не хоче чекати вдома, хто не буде думати, хтось змінить ситуацію, хто зараз прийшов на Майдан, хто бореться. Мільйони українців були збурені, коли нас обманули. Вони вийшли на мирну демонстрацію. І що більш обурення отримали всі, коли влада вирішила силою, кійками розігнати мирних демонстрантів. Ще більше обурення, коли знов почали розганяти людей. Ще більше обурення, коли генеральний прокурор з, з Верховної Ради каже, що не міліція била людей, це люди били міліцію, вона захищалась. І що більше обурення, коли він каже, у кожного своя правда. Ні! Правда може бути тільки одна. І тому ми вимагаємо не тільки відставки уряду, не тільки покарати тих людей, які винні сьогодні був, був в розгоні мирних демонстрантів. Ми вимагаємо дострокових президентських виборів, так? Неможливо вже чекати. І тому ми будемо боротись. Будемо боротись і нікуди не підемо. Я впевнений, тяжко. Я впевнений, що багато хто втомились. Я спілкуюсь з кожним з вас. Я знаходжусь тут і хочу сказати, якщо втомився, потрібно передохнути. Спілкуйтесь з вашими друзями, з родичами, знайомими, тому що ми не можемо піти, ми не можемо розходитись, ми повинні боротись. Ми будемо стояти і ми переможемо. Слава Україні!